Працюють за заявками мешканців. Працівники містосервісу продовжують поточний ремонт у багатоквартирних будинках. Заміна водостічних систем, ремонт покрівель, дверей та скляних віконних рам – це лише частина робіт, які встигли зробити комунальники цього тижня. Кажуть, заявок від мешканців отримують чимало, тож намагаються реагувати якнайшвидше.
Да, да, да. Прив'яжеш і знизу підклади трубу одну і закриєш хомутом, прикриєш.
Працівники пояснюють, раніше водостічна труба тут не витримувала навантажень, тому її вирішили замінити.
Коли робили, кажуть жильці, коли робили фасад ще при, е, до Дня міста. І чомусь поставили таку малу трубу. І в них все не поміщається, все лється по стінам.
Нині ж комунальники встановлюють значно більшу конструкцію.
Можете бачити, як виконуються роботи. Е, У нас е, мешканці хороші, звертаються самі, того що вони хочуть підтримувати так само, як і ми, е, жилий фонд. От, і звернулися на даний час герої Майдану двадцять шість. Е, Тут було розірвання труби водостічної. Ось. І ми за- закуповуємо кожен місяць матеріали на ці роботи.
Труби, між іншим, працівники містосервісу виготовляють самостійно. Схожі роботи цього місяця провели вже майже за десятьма адресами.
Щоб ви розуміли, це є старий фонд. І тут е, будинки вже більше ста років, і тому е, є такі роботи, де є такі будинки, де дійсно потребують негайної заміни.
На черзі будинки на вулицях Кордуби і Поштовій. В комунальному підприємстві закликають містян за необхідності звертатися до майстрів самостійно та вчасно інформувати про недоліки у будинках. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.